Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не ідіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушний, Україні поданий, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Засвистали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда, на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мідь спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює ватру. Козацькому роду.
Скільки би не торгували, а кінчати час, найкращі побажання ви прийміть від нас, щоб хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми були щасливі були.
Прощавайте, друзі, вам низький уклін. Щастя вам бажаємо, щоб ви і ми щасливі були.
Щоб родилося до миру, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український рік.
Щоб ви і ми щасливі були.